Всім привіт! Мене звати Таня, і в цьому відео я хочу показати вам, як зв'язати таку балаклаву. Вона складається з квадратів, таких в'язаних бабусін квадрат, він ще називається візерунок. Я покажу, як в'язати квадрати, скільки їх потрібно, і як зв'язати все докупи, щоб вийшла отака форма. Для цього мені потрібно гачок, у мене це два з половиною, у вас може бути інший, голка потім для зшивання. Я вибрала ось, ось такі два кольори, можна однотонну, можна взагалі будь-який колір, який ви хочете. Два кольори будуть краще для того, щоб, для того, щоб ну, добре рахувати оці квадрати і скільки їх потрібно. У мене от така пряжа, у вас може бути взагалі люба пряжа, яка у вас є вдома. Так, приступимо. Для того, щоб у нас почалась серединка, це відео не для новачків, не для тих, хто тільки починає в'язати, тому що треба мені просто говорити, скільки стовбиків з накидом потрібно, скільки з'єднувальна петля потрібно і все. Ну, я ще запишу відеоурок, як робити стовпчик з накидом, без накида і полустовпчик. Так, початок. Нам потрібно шість, возду... шість повітряних петель для того, щоб почати замкнути це в коло і почати в'язати. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Замикаємо це в коло з'єднувальним стіжком. Ось так в першу, в першу, я сразу цю підхвату для того, щоб її зв'язати. Накидуємо час. Це відео записую і завжди хвилююсь. Так, з'єднуємо. Коло замкнули, бачите коло? І ми зразу робимо три повітряні петлі для того, щоб це був як стовпчик з накидом. Накид. І пров'язуємо ще два стовпчика з накидом. Так, один є фрагмент, дві повітряні петлі і знову три стовпчика з накидом.
два, три. Ми такий собі квадрат робимо для того, щоб у нас, він так і називається, бабусин квадрат. Знову три стовпчика з накидом, для того, щоб нам створити квадрат. Три, три стовпчика є. Один, два, три. Знову дві повітряні петлі, накид, три стовпчика з накидом. Раз. І цю ми зразу в'язуємо для того, щоб потім е, з цієї, з цієї сторони нитку обрізати. Бо якщо ми зразу її обріжемо, то все в'язання наше розпуститься. Три. Так, бачите, вже з'являється квадратик. Для того, щоб він був, нам потрібно ще одну таку перемичку. Один, два. І з'єднуємо тут в вершині трьох петель, щоб з'єднати. Але ми з'єднуємо так, тому що нам треба, що ось у нас ця серединка, і ми будемо оці два ряди робити нашого рожевого кольору. Тому нам треба ще з'єднати цю рожеву ниточку. Я зараз покажу, як в'язати ряди, і потім ви самостійно будете робити. Цю ниточку залишаємо сюди, придержуємо, так ближче я зроблю. І за великий кінець, ну як великий, десь сантиметрів десять залишаємо для того, щоб потім її сховати. Ми її захватуємо і просто все це держимо пальчиками. Отак захватили і через оцю петлю пров'язали. Все, просто потім в кінці ми все підтягнемо, щоб вам було. Так, ми пров'язуємо один, два, три. Це наш стовпчик з накидом. Але для того, щоб нам потрапити сюди, нам потрібно ще дві, дві петлі повітряних для того, щоб, ну, ви потім в кінці побачите, що я мала на увазі. Два. Накид. І йдемо сюди в цю перемичку, в цю арку. Один, два, три. Дві повітряні петлі і знову три стовпчика у цю арку. Один накид, два накид, три накид. Все, один, один уголочок, такий куточок готовий. Ми робимо дві петлі і знову в цю арку в'яжемо подвійні стовпчики. Один, два, три. Дві повітряні петлі і знову сюди. Один, два, три. Знову дві повітряних. Знову сюди в'яжемо дві. Один, два, три. Дві повітряні. Один, два, три. Дві повітряні. Тут зовсім не складно. Тут повітряні петлі, стовпчик з накидом і з'єднувальний стовпчик. Все, більше нічого заумного я не буду говорити. Знову сюди. Один, два, три. Дві повітряні петлі, і це буде останній. Дивіться, один, два. Третій нам не потрібно, тому що у нас є ось цей. Ми робили тут три і дві, пам'ятаєте? Тому ми це пров'язуємо, два стовпчика, і рахуємо один, два, три. Сюди в'яжемо просто з'єднувальний. Але я роблю, що я роблю? Ці дві ниточки ви не чіпайте, ми потім їх обріжемо. Ми оцю ниточку, яку потім будемо в'язати наступний ряд, ми її піднімаємо, так би сказати, закріплюємо. Бачите, просто кладемо на гачок сюди і все. І вона у нас піднята. З'єднувальний стовпчик є. У нас з'явився другий ряд. Один ряд – це цей ряд, другий ряд – цей ряд. Третій ряд робимо таким самим рожевим. Ось так, дивіться. Перший ряд ми зробили, другий ряд, третій ряд також буде. Ось, дивіться. Тут третій ряд. Потім два білих і потім один знову рожевий. І так, ми робимо знову дві, три повітряних петлі замість стовпчика, тому що тут арка є. І в кожну арку ось арка, ось арка, ось, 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 сюди в'яжемо по три стовпчика з накидом.
Раз, два повітряні петлі. Так, щоб вам показати, це у наші куточки. Для того, щоб вони залишалися куточками як квадрат, сюди потрібно робити подвійні три стовпчики і з двома петлями посередині, для того, щоб вималювався отакий куточок. І в остальні, останні оці всі арки ми пров'язуємо по три і між ними два, е, дві петлі. Все. Все просто. І так наші ряди збільшуються, і ви в'яжете так кожного ряду до того розміру, який нам потрібно. Ось в мене це вже є, є готові квадрати. Я роблю ось так. Ми в'яжемо білий, рожевий два ряди, потім білий два ряди, рожевий два ряди і останній білий. Це просто іде класика. Ви можете любого другого кольору, любого другого розміру, залежить від пряжі. Якщо у вас пряжа товстіша, то, звісно, у вас буде не один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а, наприклад, шість рядів, тому що пряжа товста. Але ось такий стандарт. Зустрінемось з вами, коли я дов'яжу остальне. Так, дов'язала я до кінця цього ряду. Щоб замкнути коло, мені потрібно вже наступний колір. Дві повітряні петлі, у вас отак от повинно бути. Це колір залишаю тут на гачку, підхватую оцю, бачите, вона не там внизу ниточка, а тут уже дуже близько. Тому це все тримаю і захватую ниточку. І акуратно, так, раз, все. У нас уже нитка є. Один, два, три. Для того, щоб нам сюди потрапити, нам іще надо, потрібно дві повітряні петлі для того, щоб арку зробити. Тому що оцей стовпчик буде відноситися до цієї арки. Накид. І знову продовжуємо все те саме. Це дуже просто, нічого нового я вам не кажу. Три. І так далі. Тут подвійний, тут три, три, подвійний, три, три, подвійний, три, три, подвійний, три. І знову два ряди білого кольору.
Так, знову я дов'язала два ряди білим кольором. Знову у нас буде повторюватися рожевий два кольори. Білий у нас іще колір буде, тому ми його не обрізаємо. Захватуємо ниточку, залишається тут, і міняємо на рожевий. Захватили, обережно протягуємо і отак. Ось так. І затягуємо ниточку. Все, бачите, в нас все гарно виходить. І знову три повітряні петлі. І ще дві додаємо для арочки, щоб потрапити сюди. І ця просто ниточка тут залишається, вона нам взагалі не заважає. Один, два. Потім ми сюди в'яжемо три стовпчики з накидом. І знову все повторюється. Наш рапорт повторюється. Все. І знову сюди три стовпчики, подвійний, три, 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 подвійний, три, три і так далі. І так два ряди такого кольору. І потім останній буде білий колір. Так, дов'язали ми другий ряд рожевим кольором. Потім у нас є дві петлі для того, щоб з'єднати верхушку наших, захватуємо цю ниточку і пров'язуємо через ці петлі. Все, ми з'єднали. Цю вже ниточку можна обрізати, і це буде останній один ряд, один ряд білого кольору, як тут. Дивіться, ми вже майже серединка-серединка, два ряди, два ряди білого, два рожевого і останній ряд. Пров'язуємо так само, все так само. В кожну арочку по три стовпчика з накидом. три, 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 подвійний, три, три, три і так далі. Так, ми дов'язуємо ці три петлі плюс два стовпчика, разом буде три. Не в'яжіть лишнього. І знову ж таки в верхушечку кладемо, пров'язуємо і витягуємо. Тут ниточку обрізаємо і все, і наш квадратик готовий. Це один квадрат. Потрібно таких вісім. Тобто після цього потрібно ще сім зв'язати. Але в мене є вже готові вісім, і я вам просто покажу зараз, як їх, по якій схемі складати, щоб була ось, ось така у нас балаклава.
Де буде горловина, де що. Зараз я все покажу, де тут зшивати вам потрібно. І потім оце ви обв'яжете все по кругу. Так, показую. один, два, це буде з, з лиця, це внутрішня сторона. Не дивіться на це, це все ховається в в'язання. І ви також це зробите. Просто я хочу вам показати приклад, як воно все з'єднується. Це, це внутрішня сторона, то зовнішня, не плутайте. Потім ми кладемо так само внутрішня, зовнішня. Четвертий квадратик внутрішня, зовнішня. Для того, щоб у нас була горловина ось тут. От. Тут було лице, тут горло. Ми з'єднуємо наш квадратик пополам і кладемо сюди. Потім з'єднуємо це пополам, кладемо сюди. З'єднуємо інший квадрат, кладемо сюди. Це все зв'язується між собою. І залишається один, восьмий. Це з'єднується. Ставимо сюди. Для того, щоб у нас була балаклава, ми з'єднуємо. Беремо голочку або білого кольору, або жовтого, або, як в нашому випадку, білий і рожевий, можете взяти рожевий, щоб між ними була якась, е, ну, не знаю, з'єднувальна нитка красива. Як хочете, це ваш вибір. вибір. Потім ми з'єднуємо ниточкою, як ми беремо, зв'язуємо. Це наша структура, це, ну, схема така. Це наша зверху на голові, <laughs> я не знаю, як правильно сказати. Так, тут наше лице, тут горловина і все. З'єднуємо ось так. Лице до лиця і зшиваємо отак наші деталі між собою. Це дуже все легко і просто. Потім у нас буде тут зшите. Потім ви берете, ви берете не всі підряд отак от. Це все у вас залишається. Ви просто берете. Так, це в нас зшите. Потім ви берете цю частину, зшиваєте з цією частиною. Або взагалі, дивіться, можна, знаєте як, почати звідси зшивати, потім ниточкою берете, зшиваєте цю деталь з цією. Отак кладете. Це все у вас залишається для того, щоб потім нічого не плутати.
І у вас уже це з'єднане. Потім ви дов'язали до, цієї, до цього краю, можете піти сюди, або можете піти сюди. І це все залишаєте для того, щоб потім не плутатись. І все, все дуже просто, і у вас потім вийде ось такий результат. Ось такий результат. Ось вона, горловина наша. Ось наша макушка, так, наверху голови. Ось наша, наше лице тут буде. Я ще взяла ниточку зеленого кольору і обв'язала це все. Ви можете це не обв'язувати, але воно дуже гарно і красиво виглядає. Все, ваша балаклава готова, я вас вітаю. На е, в'язання восьми квадратів у мене пішло три години. Тобто через три години ви будете вже з балаклавою. Удачі!